Вітаю всіх! Мене звати Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Вже півдня пройшло, як ми з Дімоном, який поряд зі мною йде, рибалимо. Рибалимо так цікаво і на різні приманки. Половили. Але зараз у нас ще лишається декілька годин для того, щоб перейти на місце, з якого ми починали, яке максимально дало нам сьогодні рибки. Задля того, щоб перевірити, як там без вітру, адже вітер зараз попустився вже. Друзі, починаємо цей відос. Подивіться, як у нас ранкова рибалка починалась. Ну, власне, до теперішнього моменту. Ну, а перед тим, як ви почнете дивитись відос, я вас познайомлю з комплектом, на який сьогодні ловлю всім. Ловлю я сьогодні на Daiwa Lexu 802 2,44 довжиною і верхнім тестом до 30 грамів. Стоїть в мене тут клава 4000 SC-шна. Ну, дуже непогана катуха. Я от чим більше нею ловлю, тим більше вона мені подобається. От, за свої гроші. І намотаний тут в мене Dual Hardcore 0,6, 200-метрова розмоточка. От такий жовтенький, він красивий. Ну, звичайно, що протягом риболовель тривалих і численних колір втрачається, але тим не менш його якості залишаються, які дозволяють закинути далеко приманку і витягти, ну, буквально будь-яку рибу. Ще з жодного обриву на риби в мене не було. В мене зараз тут стоїть Steez Minnow SR, суспендер, на який я ловив минулого разу 110-очка. От. Ну, а риболовля сьогоднішня починалась з іншої приманки. Вона починалась з Земана Minnow Z на 6-грамовій голівочці. Так що подивіться, як у нас починалась риболовля. Ну а ми пішли зараз отримати вечірні покльовки, адже зовсім скоро, бачите, зовсім скоро сонечко сяде і ми не матимемо змоги ловити. Так сталося, друзі, що більше тижня я не був на риболовлі. От, адже ми збірною від'їжджали на чемпіонат світу в Румунію. І хочу вам сказати, що дещо змінилось от, в водоймах. Я звик бачити більшу кількість латать, Ну, скажімо, да і листячко на деревах також стало значно менше. Осінь забирає своє. Скоро зима, зараз майже середина листопада. Ну, скоро буде вже і корка льоду під берегами з усіма звідси витікаючими обставинами. В Румунії тепліше, звичайно. Там ще, ну, по наших погодах там ще жовтень. А до чого я це все веду? Що, сподіваюсь, зараз на похолодання водички буде і рибка більш крупніша клювати. Я, звичайно, це дуже сподіваюся, але не факт, що воно так буде конкретно на цій водоймі, адже вона так непогано запресована. Знаходиться ця водойма зовсім неподалік міста Києва, і багато рибалок, човнярів сюди заїжджають, ловлять щучку і, звичайно, у більшості випадків вона опиняється в них на кухні. Але, звичайно, у кожних правилах є свої виключення, і хотілося б на це виключення попасти. О, є контакт. Оп! Тарам-тарам-там. <laughs> Ось і, друзі, перший щупак у нас на сьогодні. Невеличкий щупачок, зовсім невеличкий. І взяв, до речі, зовсім недалечко від берега, але, тим не менш, є. Ось такий щупачок. Ну, звичайно, що нікуди він не дінеться, ми його випустимо. І він підросте. І я щиро сподіваюся, що з нього щось гарне виросте. Давай.
Надзвичайно прозора водичка. І щупачок взяв майже під самим берегом. На виході з глибинки атакував приманочку. Я, до речі, сьогодні ловлю на ту приманку, яка в мене вже давно лежить в моїй торбі риболовній. Я вже декілька риб на неї зловив. Ну, власне, якщо не обірву, то буду ще більше ловити. Тому що це земан, він зроблений з такого матеріалу, що тягнеться, і вистачає, якщо не обірвати, на дуже багато рибок. Здоровенна?
Там теж падало.
Може, там просто воно зараз ти в корч затягнеш?
Ні, корч ось лівіше.
Корч лівіше? О.
GoPro навіть так. І що робити? Є ідеї? Чи нема?
Та що, наверх?
<laughs>
А що там, щось серйозне?
Та ні, там не серйозно, але. Ей!
Не серйозне, але перше.
Але перше. О, супер щука, бач. Да, менше.
Але, да, але супер щука.
Супер щука, як для першої, я думаю, що підійде. Ні?
Ну, норм.
Крутяк. Бачиш, на 4 грамчика. Те, що я казав, що я дуже люблю ловити на легкій вазі на твістер. А якщо б була більша, Вовчик, така трьошка.
Ну, з трьошкою було б трошки...
Ну, дивись, там можна залізти.
Та можна залізти, да.
Да, прийнято.
Трошки геморніше, але взяли.
Але спіймати можна.
Ну, і ще й ми удвох, розумієш, якщо один, то є нюанси, а вдвох простіше.
Достав. Ну. Ну.
Ну, власне, друзі, ви бачили все на власні очі. Дімон також відкрив рахунок сьогоднішній риболовлі з суперщуки на супертвістер. Коротше, все супер. І хочу вам сказати, що дещо для мене ця риболовля позабулася, адже тиждень, я ж вам кажу, ловив зовсім іншу рибу, зовсім в інших умовах.
Все супер.
От, зараз згадую. Да, друзі, умови дуже-дуже-дуже-дуже цікаві. Глибина не супер велика, треба ловити 4-6 грамами. Я, власне, ловлю на 6 грамів. А от, в мене трошки більш об'ємна приманка. Дімон поставив 4 грами і зловив щучку на цю вагу. Ми ловимо з ним одинаковими паличками, лексами до 30 грамів. От, і хочу вам сказати, що на низах ця паличка, ну, непогано себе поводить. Дуже непогано, можна ловити.
Он, власне, чим і займаюсь. Ловлю 6 грамами. Відчуваю навіть під час такого вітру торкання дна. Ну, звичайно, це не як 20 грамами. Є свої умовності тут, але тим не менш ловити можна. Багато хто з вас може мені сказати, чому я не ловлю тут тестом меншим, там, наприклад, грамів до 18. Звичайно, що контакт менших ваг з дном буде відчуватись значно краще, але я дам відповідь таку, що щуку я люблю ловити на ось такі. О, покльовка.
Далеко?
Ні, недалеко і гарна, гарна покльовочка. Покльовочка гарна, але рибка не гарна. Рибка дрібнячкова. І вже на виході, на виході, на виході. Ловити трошечки не дуже комфортно з таким вітром на такі ваги. Але, тим не менш, це робити можна. І доволі ефективно. По щучці ми вже з Дімоном зловили. І було ще по покльовок декілька. Ну, от, але єдине, що розмір цих щучок невеличкий. Хотілося б більший. Я розумію, що це щось з області фантастики, адже ми ловимо на доволі запресованій акваторії, де дуже багато місцевих, які сюди приїжджають в режимі нон-стоп і взимку, і влітку, і там коли завгодно. А от і забирають все, що вони тут, все, що їм вдається тут зловити. Ну, але щось все одно лишається. Друзі, перейшли ми на інше місце, тому що дуже-дуже сильний вітер. Вітер трошечки вже задовбав, тому перейшли на те місце, де його нема. Ну і, власне, тут, як ви бачите, мілководна діляночка цього озера. І найкращий час поставити воблерок.
Звичайно, тут є багато ризиків його залишити навіки, але тим не менш є вірогідність непогана зловити щучку, адже дуже-дуже цікаві тут місцяки.
Я собі містяк. Може, тут і судак є?
Звичайно, що від Дімона я нікуди сховатися не можу. Я намагався це зробити, прийшовши сюди, але не встиг. Але не встиг. Тільки що Дімон на бляшку зловив щучку невеличку. Також на цій самій ділянці мілководній. Ну і, власне, чому б ні. Дивіться, друзі, яка краса. Краса нереальна. Тільки в Україні може бути така краса, яка затамовує подих. Як би хотілося, щоб зараз була покльовка така хачаме. Ох, оце було б круто. Доповнило б повністю картину цієї всієї краси. І щоб така десь трьошка, п'ятірочка на базі. Як я скучив за ними. Да, вересень-жовтень трошки, ну не те, що розслабив, а побалував нас щуками гарними. Адже непогано ми ловили з Дімоном на Десні, з Владосіком. А зараз водичка висока і такої риболовлі вже нема. Вимушені бігати отак по невеличким затокам. Але сподіваюсь, що все в нас вийде. Все вже виходить, але ще, як то кажуть, не вечір. Принаймні зараз на цій ділянці нема зовсім вітру. Можна комфортно ловити і пробувати як твіч, так і бляшки, так і легкий джиг. А от джигом я сьогодні половив на більш глибоких ділянках. Зараз хочу спробувати твічнути. Ну і звичайно, що якщо нічого не буде, то перейду на джиг, подивлюсь, може він щось принесе. Тому що, як показує риболовля, яка в нас сталася... Опа! Є! Прямо на очах.
Опа! О, ну це вже інша справа. Хе-хе-хе. Хотів тільки сказати. Фух, хотів сказати тільки, як показала минула риболовля, на прозорій воді щука клює. Ну, дивіться, друзі, дивіться. Ось вона, красунька. Що, друзі, ось вона щучка. І дивіться, розмір непоганий. Розмір непоганий. Взяла, як і минулого разу, на цей воблер. Так, зараз палку поставлю. На стіз Shallow Runner СПшний. 110-очка. От, ну і ось така рибулька. Ось так.
Проти сонця.
Угу. Так, будемо її випускати, звичайно, що. І дивіться, я ще в минулому відосі вам казав, дуже круто, що на цьому воблері три трійники. Шансів на те, що рибка зійде, значно менше. Ну що, давайте її додому. Давайте її додому. Багато мені робили зауважень, що я там рибу якось там кидаю. Але тут у нас такі умови, що можна її відпустити красиво.
І не кидати. Чому?
Ручкою помахаємо і будемо ловити наступну.
Круто! І тепер у нас 2-2.
<laughs>
Прикольно. Рівно йдемо.
Да.
До речі, ну, я буду, думаю, що повпираюсь ще на блешні. Я так розумію, що ти повпираєшся на воблер. І подивимось, який буде результат.
Да, мені.
Але поки що по одній на гуму і по одній на хардбейт. <laughs>
Ну, ми продовжуємо. До речі, в тебе така вона,
Яка?
ну, доволі об'ємна.
Ну, вона об'ємна, і прикол в тому, що я можу її супер повільно вести.
Да, бо вона тоненька.
І, да, бо вона тоненька і вона грає.
Ну, власне, давайте перевіримо, у кого грає краще.
<laughs>
<laughs> Тільки що покльовочка була під самими ногами. І щучка, ну, мабуть, що, ну, зовсім трошки довша за воблер. Його хапанула. Я це бачив на власні очі.
Така цікава історія. Да, хотілося, щоб це була п'ятірочка, але нічого не поробиш. Є як є. Але, тим не менш, щучка клює. Щучка клює, і це надзвичайно приємно. Я вам вже казав в минулому відосі, що на Твіч у мене супер якихось великих видатних трофеїв не було. Хотілося б мені, звичайно, щоб сталося таке. Ну, я думаю, що це лише справа часу. Колись це добуде, але тим не менш половити таких, ну, скажімо, дрібних щучок, да, дрібних, якщо порівнювати їх з нашими пригодами у жовтні і в вересні. От, половити таких щучок твічом отак майже у місці досить непогано. І дуже-дуже це ну, прикольно, тому що водичка прозора, видно, як воблер грає, видно, як щучка виходить, і вон вже дві штуки я бачив. Одну дістав, другу не дістав. Тільки що вийшло.
Да?
Да. А те, що я вам казав, друзі, і не доказав, тому що щука клюнула. Якщо є у вас ділянка з суперпрозорою водою, неодмінно перевірте її воблерочками. Вас може це приємно здивувати, результат. Як мене здивував він минулого разу. На джиг рибка не хотіла клювати від слова зовсім, а воблер атакувала, і причому доволі жадібно.
1 hour later.
Сонечко сідає, штиль на воді, і майже дійшли ми до стартового місця, з якого ми сьогодні починали нашу риболовлю. Ну і яке буде по нашим прогнозам місцем, на якому сьогодні будемо закінчувати. Зараз, друзі, бачите, практично повний штиль і дуже-дуже комфортно ловити над легкими вагами. От, я поставив свій старий, добрий, улюблений grubster на 4-грамовій голівці. От. Проводочка виходить надзвичайно повільна, приманочка грає гарно. Ну і сподіваюся, що когось мені вдасться сьогодні звабити, щоб закрити риболовний день.
Виліт те, що треба. Залишилось діло за малим. Подати приманочку рибці буквально під ніс. Ось, друзі, як красиво лебеді летіли у вирій і приводнились сюди на озерце, щоб перепочити. Я так зрозумів, що до ранку, і продовжити свій шлях далекий. Ось такі красавці, дивіться. Хочеться все ж таки щось зловити. Дуже хочеться щось зловити. Залишається часу обмаль. Ну, а поки ловимо, хотів підбити підсумки сьогоднішньої риболовлі. Адже вона була, ну, досить непростою, але тим не менш цікавою. З самого початку починали ми на перспективній ділянці, де можна було непогано ловити джигом, але без вітру. Тому що вітерець, ну, так серйозно заважав. От. І про далекий викид і яку... Опа! Ох, ох, це діло! <laughs> Окунь! Оце діло! Кажу, <laughs> треба хоч щось зловити сьогодні перед самим кінцем риболовлі. І ось дивіться який. Ось дивіться який, як намальований. Ой, красиві, бачите, плавнички в нього. От і такий він, як гарбуз, як кавунчик, строкатий, красивий. Ох, який. Да. Ох, таких би ультралайтом половити вдосталь, було б дуже круто. Який красунчик, просто неймовірний. Ну що, пливи, пливи додому. Пливи. Да, не дарма я змінив вагу, не дарма я поставив 4 грами і цю приманочку grubster. Ну, власне, починали ми з перспективних місць джигових, на яких було трошки не дуже Весело ловити, тому що був вітер. Ну і перейшли на мілячок, на якому, власне, вдалося зловити щучку одну і ще декілька було покльовок. Ну, щучки невеличкі. От, найбільшу, яка клювала, все ж таки вдалося зловити. Ну і зараз ми повернулись на містяк початковий, якщо так його назвати можна, аби закінчити нашу риболовлю. Ну і я так дивлюсь, що майже ми її закінчили, адже дуже-дуже швидко темніє, наступає темрява, але вдалося тим не менш зловити окунця. І окунця гарного. От. Ще б таких наловити, ну. Я б дуже-дуже був не проти. Ну що, друзі, ось і закінчилася сьогоднішня наша риболовля з Дімоном. О, зловили ми на двох 5 рибанят за день, були ще покльовки. Зловили по дві щуки і вдалося мені на фініші зловити окунця гарного. Ну, так стало, що окунець влетів під кінець. Окунець влетів під кінець. <laughs> Віршами заговорив. Було б непогано знайти зачіпку і половити таких окунців протягом дня. Дуже я за ними скучив і, мабуть, що треба буде якось вирватися на місця, де цих окунців я ловив минулих років. От. Адже такі місця я знаю і, ну, чому б ні? Чому б не перевірити? Вересень-жовтень нас побалував, коли ми ловили там по 10, 15, 20 щук за день і таких гарних розмірів. Ну, а зараз мусимо звикати до суворих реалій, які, власне, ну, завжди кожної осені в нас трапляються. Але нічого страшного, при будь-якому розкладі ми завжди раді будь-якій рибці. І, не дивлячись ні на що, будемо їздити на риболовлю, знімати для вас відоси і підбирати техніку, тактику задля того, щоб наловити якомога більше. Ну а сьогоднішня риболовля вже підійшла свого логічного завершення. Ми підходимо до машини і мусимо їхати додому, щоб встигнути до моменту повної темряви. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Дімон Галаш. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок. До зустрічі тут.